Коли ми їмо солену їжу, концентрація натрію в нашій крові збільшується. Організм реагує на це, активуючи механізм, який допомагає відновити баланс рідин. Вода стає необхідною для того, щоб знизити рівень натрію в крові і підтримати нормальну функцію клітин. Коли натрій накопичується в організмі, він привертає воду, що зумовлює відчуття спраги. Це природний механізм, який дозволяє нашому організму зберегти оптимальний рівень води і солі, щоб підтримувати здоров'я і правильну роботу всіх систем. Також варто зазначити, що вживання занадто великої кількості солі може спричинити підвищення артеріального тиску, оскільки організм намагається зберігати воду для розчинення натрію. Тому бажання пити після соленого – це не лише фізіологічна потреба, а й сигнал про те, що організм потребує відновлення балансу.